У фільмах зламують телефони ложками, фотографіями та жуйкою. А як ідуть справи у реальному житті? Чи можна дійсно обдурити Face ID або сканер відбитків пальців на смартфоні? А якщо так, то наскільки це складно і чи варто взагалі боятися? Розбираємося, як влаштовані сучасні біометричні системи, наскільки вони захищені і що може піти не так. Як працює Face ID? Face ID – це технологія розпізнавання обличчя, вперше представлена Apple у 2017 році на iPhone X. З тих пір вона була вдосконалена, але суть залишилася колишньою. Система сканує більше 30 тисяч крапок на обличчі, створюючи його тримірну модель. Інфрачервона камера фіксує глибину, контури і особливості черепа. Алгоритм порівнює отриману модель з еталонною, що зберігається в захищеній області пристрою. Тобто це не просто фотка вашого обличчя. Face ID бачить обсяг, структуру та глибину, тому звичайною фотографією ти його не проведеш. А як працюють сканери відбитків? Тут все залежить від типу датчика. Оптичні сканери, вони встановлені частіше в недорогих Android-смартфонах, вони роблять фото твого пальця з підсвічуванням. Ультразвукові сканери, наприклад, в топових Samsung, використовують звукові хвилі для 3D-зображення відбитка. Ємнісні сканери раніше були в iPhone до iPhone 8, зчитують форму і особливості шкіри через вимірювання електричного опору. А тепер до головного, чи можна їх обдурити? Перше. Обман Face ID, міфи та реальність. Фотографія не працює, навіть на екрані 4К. Face ID вимагає глибини, тому у вас нічого не вийде. Маска з силікону або 3D-друку. В теорії так, але на практиці дуже дорого, складно і ненадійно. У 2017 році в'єтнамська компанія обдурила Face ID маскою, але з тих пір система стала в рази розумніша, і повторити цей трюк без лабораторії майже нереально. Близнюки. Ось тут вже цікавіше. Apple визнає, однояйцеві близнюки можуть розблокувати телефон за допомогою Face ID. Да я і сам бачив таке на власні очі. Підемо далі. Коли спиш, Face ID не працює, якщо очі закриті. Так що поки ти дрімаєш, ніхто не зможе піднести телефон до твого обличчя та його розблокувати. Чи можна обманути відбиток пальця? Фотографія відбитка. Ні, вона вам не допоможе. Навіть фото високої якості вам не допоможе. Силіконовий зліпок. Можливо, але дуже складно. Раніше можна було роздрукувати відбиток на плівці, залити клеєм або желатином і отримати фейковий палець. Такі атаки дійсно працювали на старих сканерах, але нова реальність такова, що сучасні ультразвукові сканери зчитують не тільки форму, але й глибину, тепло, текстуру шкіри і вже не ведуться на гумові пальці. А якщо відбиток знімуть з отрубленого пальця, як у багатьох фільмах жахів? Це саме шокуюче питання. Відповідь. Сучасні датчики перевіряють наявність пульсу і температуру шкіри. Відрубаний палець холодний і неживий. Його більшість нових датчиків не візьмуть. Так, колись це працювало на старих сканерах, але зараз це майже неможливо.
Хто захищений краще – Face ID або відбиток? В цілому Face ID вважається більш безпечним. Помилка розпізнавання 1 на мільйон, за даними Apple, а у сканера лише 1 на 50 тисяч. А ви стикалися з багами Face ID або сканера? Або, може, у вас був випадок, коли хтось дійсно зміг розблокувати пристрій без дозволу? Напишіть в коментарях, буде цікаво обговорити. І запам'ятайте найголовніше. Досконалого захисту не існує, є лише різні ступені надійності.